Аква, скільки коштує твій лук?
Всім привіт! Зараз розкажу, скільки коштує мій лук. У мене корсет, який я вже зняла, куплений. Це мені подарувала дівчинка з Латвії. Ну, майже подарувала за безцінь. Я не знаю, скільки його ціна, ну хай буде 10 євро, мабуть, якщо так поділити все. Далі плаття для вагітних в мене з території мінімальних цін, воно десь 1500 коштувало гривень, десь так. Піджачок, де ми його дістали? Ми його не знаємо, де дістали. Теж подарунок, тому безкоштовно. Рубашечка я купляла давним-давно в секонд-хенді за 30 чи за 50 гривень. Ще також купила в секонд-хенді таку подъюбник, дуже шикарний, я його дуже часто ношу. Він, здається, коштував 50 <laughs> гривень, щось таке на розпродажу. І що ще? Ну і мої чапі, я зараз покажу. Щас. Отакі чапі, мої улюблені чапі. Вони коштували 1100 гривень, з OLX куплені. От самі рахуйте, скільки воно все разом стоїть.